Дев'ятий Олександр Каменчук, сороковий Павло Самарчев, двадцять дев'ятий граючий тренер Валерій Директоренко та номер п'ятдесят другий Ярослав Директоренко. Тебе по сигналу. тридцять сьомий номер Ярослав Пірінський. Пірінський. Пірінський шансів не залишає. Гол один нуль. Кла... Від голкіпера Інтеркарс Юкрейн. Директоренко. Центр пас. Грицюк відкинув. Ярослав Директоренко. Лівіше і Каменчук добити. Промайнув по. Восьма хвилина розпочалася. Директоренко тримається за обличчя. Олександр Каменчук. Лунає свисток від арбітра. І рефері виписує жовту для Олексія Яворського. Перший фол є і для АС. Штрафний виконує Валерій Директоренко. Віддаючи на Івана Жеребчука, той низом. Логоша, є реакція від голкіпера. Із гри продовжується атака від номінальних а, гостей. Простріл. Підставляє голову Кам... Директоренко. Каменчук. Карбула проти нього. Каменчук. Удар із правої Логоша. Ще раз обігрався з номером двадцять дев'ять. Директоренко. Самарчев. Самарчев, Логоша на місці. Олександр Карбула. Олександр Карбула настигає Ярослав Директоренко. Відборів вже Каменчук. Втратив Карбула. Інтеркарсу ближній. Гол. один один. Інтеркарс Юкрейн. Логоша. Грає головою опонент. Забирає у Уткіна Ярослав Директоренко. Каменчук, прискорення. Каменчук, гострий кут. Логоша. Доводиться сейвити. Добивання з центру не буде. Уткін. Уткін переправляє, друзі, на Ярослава Пірінського. Він має підтримку. Відразу два там партнери, але Пірінський сам пробиває. І гол від Ярослава Пірінського. два один на користь АС.
Момент у Каменчука. Логоша, друзі, знову рятує кіпера. Ноун Спортінг. Вкидання. Грицюк. І низом. Знову тайм. Директоренко. Валерій завдає удару. Лого. Момент зараз. Дальня стійка її замикає. Олександр Грицюк, два два. двадцять третя хвилина.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep.
Пірінський.
Pretend though you don't have
Хомчак. Хомчак пробив. Директоренко з правої завдає удар. Ствір підопічних Артема Аніскіна.
Shakes when the bombs scream.
І ще жовта, друзі.
Breath, every heartbeat.
Перед ним Ярослав Директоренко. Відбір Ярослав Директоренко. Молодчина Ярослав проти такого суперника, найбільш грізного зі стану суперників. Але от зараз Карбула. Карбулс. У Інтеркарса є шанс виривати свитягу. Каменчук. п'ять секунд. Каменчук. Каменчук удар. Проходить м'яч повз ворота Логоша. Логоша його вкидання. Уткін, Уткін.